Скеля, на яку треба було вилізти. Всім привіт! На годиннику майже сьома ранку. Я сьогодні біжу легеньку пробіжечку шість кілометрів з мінімальним темпом, тому що післязавтра вже марафон в Швеції навколо шести озер. Треба буде пробігти навіть трошки більше, ніж марафон, там сорок три з чимось кілометрів. Вот. Тож, ми вже через чотири-п'ять годинок будемо виїжджати в Гданськ, тому що в нас з Гданську йде літак в Стокгольм. Тож, вперед! Ми вже зараз будемо виходити і пандочку знову будемо віддавати друзям. І в мене таке відчуття, що наче вона просто все розуміє, тому що вона сьогодні повністю без настрою. Дивіться.
Ну, трошки помирились ми.
В неї, звісно, стрес, але нічого не поробиш. На ось такій машині величезній ми пересуваємось.
Добрий день, Іван, заходьте, будь ласка.
Добрий день. Тут аж шість місць. Опа. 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 Ну ось людинка, яка подарувала мені марафон, через яку мені треба буде бігти сорок три кілометри. Заїхали в готель, буквально нам тут поспати декілька годинок. І вранці у нас буде, відповідно, рейс в Стокгольм, в Швецію. Невеличкий готель. Ось так виглядає сам хол. Відповідно, нам тут просто треба переночувати. І зранку у нас о шостій ранку буде літачок. Відповідно, у нас якраз готель знаходиться поруч з аеропортом. І пройшло сорок хвилин, і мені принесли нарешті ось цей боул. Так що зараз буду вечеряти. Приїхали в аеропорт на годиннику четверта сорок. Через годину двадцять вилітаємо в Стокгольм.
Так, щойно були в барбершопі, але не для того, щоб підстригтись і привести себе в порядок, а для того, щоб залишити весь наш багаж, тому що ми забукали машину прямо зараз, і відповідно нам треба вісім годин почекати, щоб нам дали або погоду на те, що ми її забукали, або відміну. Так, дуже цікаво, але як є. Відповідно, зараз будемо просто гуляти по Стокгольму. Тут дуже гарно. Тут якісь зовсім інші люди в плані того, що вони по-іншому виглядають. От, тож буду вам зараз трошки щось показувати.
Fika breaks in cozy nooks. Stories told, not found in books. Midnight whispers, river flows. Mysteries bloom where the cold wind blows. Neon paints the evening air.
Ось таку ми орендували машинку на нашу величезну компанію на три дні. Просто дуже велика машина, аж на сім місць. Це Peugeot п'ять тисяч вісім. Ось так вона виглядає зсередини. Насправді, ну, досить непогано, реально. Досить круто виглядає. На нашу компанію це прям машинка топ. Дивіться. Тут три місця. І тут ще два місця. Це ми накидали речей. Ну, нам, відповідно, треба всього шість місць. Це отак оп, задвигається і все. Тому достатньо крута машина під наші задачі, щоб побачити Стокгольм, побачити те, що поруч Стокгольму, і поїхати на марафон завтра прям топ. Це машинка двадцять четвертого року. Насправді виглядає, ну, досить непогано. Навіть тут якісь підсвіточки. Тут підсвітки є. Я прям в шоці, реально. Я раніше на Peugeot не їздив, до цього їздив в Греції на Citroën, але, ну, звісно, то виглядало трошки гірше, тому що та машина була іншого року і, звісно, іншого, напевно, класу, тому що це, по факту, такий величезний джип. Ось. Але, ну, прям топ. Навіть підсвіточки різні, екранчик великий. І виглядає, ну, досить суперово. Ще й ми приїхали на нашу віллу, яку ми зняли. Це просто, я просто в шоці, чесно.
Оп, оп, оп. Ось так виглядає віла зверху. Відповідно, тут у нас вхід. І одразу зустрічає ось така неймовірна біла ванна з таким видом. Просто подивіться на цю красу. Тут, типу, як кабінет, тут теж як спальне місце, але, звісно, тут ніхто спати не буде. Йдемо далі. Ось так це все виглядає. Тут ось таке дзеркало. І тут нас зустрічає вітальня з ось такою кухнею. Ну і, звісно, зустрічають друзі. Ось така кухня. Тут будемо їсти, кайфувати. Тут будемо чилити, відпочивати. Ну і, звісно, продивіться на цю красу. З цим неймовірним видом. Чесно, я в шоці з такої віли. Я ще в таких вілах ні разу не жив. Тут якась сітка, не знаю, чи можна на неї пригати. Там можете бачити, що віла побудована на скелі. Тобто віла побудована на скелі. Це просто... Я в шоці. Ти в шоці? Йдемо далі. Тут спускаємось вниз. І тут у нас можемо, до речі, побачити ці скелі. Ось такого барана. І перша кімната. Ось так вона виглядає. Насправді вони звичайні, прості. Будинок називається Віла архітектора. Тут у нас пральня. Ну, все звичайно, ось так це виглядає. Тут зачинена кімната, це, напевно, кімната власника. Тут у нас ще одна спальня, яка виглядає таким чином. І тут ще одна спальня, в якій просто є ще ось таке крісло. Тепер переходимо до другої ванної кімнати. Відповідно, ось так вона виглядає. Тут у нас вид теж непоганий. Чесно, ми прям всі дуже вражені цією вілою, тому що, ну, ви самі все бачите. Реально, це неймовірний варіант, найкращий в цілому, який можна було знайти біля Стокгольму. Найкрасивіший. І ми тут просто будемо кайфувати цілих три дні. Сітці, як ми зрозуміли, можна лежати. Ну, точніше, не як ми зрозуміли, а сказала власниця. І зараз будемо кайфувати. Оп! Став цей день, коли я буду бігти марафон. Ми зараз вже будемо виїжджати. У мене в руці гелі, які я буду юзати кожні сорок хвилин під час бігу. Тож, думаю, все буде чітко. Це буде перший в житті моєму марафон. І точно не останній. Тож, поїхали.
Зараз хтось буде бігти марафончик. Як настрій?
Так, ну що, отримав свій номер. Зараз буду бігти. Відповідно, залишається десь п'ятнадцять хвилинок. І будемо бігти марафон.
Five, four, three, two, one. Off they go. Give them a big round of applause.
Ось такий шлях з камнями, з деревами. сімнадцять з половиною кілометрів. Пів марафон зроблено, темп п'ять хвилин сорок три секунди. It was the first marathon.
First marathon.
Yeah, yeah.
Well, a super high five for you. In the last few meters, where did you get the strength from to do that?
I, I, I just want to be fast.
Yeah, I can tell. Well done. Whereabouts are you from?
Ukraine.
Ukraine. A double five for that.
Що ж, я вдячний своєму тренеру, я вдячний собі, вдячний своєму другу Вадиму, що він взагалі подарував мені це, тому що це, це був неймовірний вайб, який просто запам'ятається на все життя, тому що це, це, це не просто марафон, знаєте, там в себе вдома, це марафон в іншій країні, це перший марафон і ще й з такими неймовірними результатами. Ну що, я поїв, мені треба було обов'язково поїсти, з'їв три бургери, картоплю фрі і колу з цукром. Обов'язково, тому що мені треба калорії, треба енергія, щоб це все назад повернути, тому що я спалив чотири тисячі триста калорій. Вирішили посмажити барбекю. Як бачите, дещо вже приготувалось, і відповідно в нас не вистачило самих цих углів. Я щойно їздив докупати углі.
От, тому що ми не знали, що тут їх так мало. І, відповідно, ми зараз будемо це заново розпалювати, ну, точніше я, і досмажувати те, що в нас є. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно кайфую. А на ось цій штуці на ній можна ходити, лежати. Ось як бачите, да? Так що прикольна така штука. Трошки страшнувато, але, ну, що поробиш? Оп. Нарешті я все пожарив, все готово. <laughs> Тепер дивіться, скільки вуглів. Перший раз не вистачило, а зараз просто навіть too much насправді. Можна ще раз оце все пережарити і ще, я думаю, залишиться. Але, тим не менш, головне, що це пожарили. Так що зараз будемо вечеряти. Доброго раночку. Сьогодні перший день після того, як я пробіг марафон. І насправді не дуже сильно болять ноги. Єдине, що я побачив, що я понатирав дуже сильно під, під мишками, але це окей. От, тож, неймовірні відчуття. Розумію, що цей момент, можливо, один із ключових в моєму житті, тому що коли ти пробігаєш марафон, то ти робиш багато прикольних висновків в плані саме цілей, в плані а, там, наполегливості і так далі. Я пробіг сорок два і два кілометри приблизно за чотири години, десь тринадцять хвилин. Там, звісно, є якісь неточності по темпу, але тим не менш, десь середній темп був шість хвилин кілометр. Це дуже сильний результат, як для першого марафону, окрім того, що цей марафон був не просто марафон, це був трейл, де було багато підйомів, де навіть в якомусь місці була скеля, на яку треба було вилізти під час пробіжки. Але я зміг це зробити, і ось які думки в мене були під час того, як я біг десь тридцятий, тридцять п'ятий, тридцять шостий кілометр і вже майже добігав до фінішу. Я помітив один важливий момент, що фактично марафон — це як або ціле життя, або, знаєте, якийсь такий величезний відрізок, умовно, там один, два, три, п'ять років. І в моменті мене багато людей могли обганяти там на двадцятому, на двадцять п'ятому кілометрі, і я їх не бачив навіть попереду. Але відбувалось так, що десь на тридцять дев'ятому, на сороковому кілометрі я цих людей обганяв. Хоча ж я ж кажу, що до цього я їх навіть не бачив попереду, коли вони мене обганяли. І Ось цей весь марафон можна порівняти з життям, де є люди, які теж вас в моменті, можливо, обганяють по результатам, і вам здається, що ви вже їх не зможете наздогнати, або що ви навіть не зможете дійти до того рівня, до якого вони доросли. Але треба лише час, треба лише наполегливість, і може бути таке, що ви цих людей навіть зможете не тільки наздогнати, а ще й перегнати. І це фактично основний інсайт, який в мене був під час пробіжки цього марафону. Це реально прикольно. І реально, коли біжиш марафон, ти думаєш про багато таких речей, які повністю змінюють твій mindset. Тому моя порада для вас – почніть бігати навіть десять кілометрів, почніть брати участь в марафонах або навіть просто забіги там по п'ять, по десять, по двадцять одному кілометру, тому що ти зможеш побачити, а, умовно там своє життя зі сторони через призму бігу, і це точно, точно на сто відсотків вплине на твоє мислення і в цілому на всі інші сфери твого життя, ну, звісно, в тому числі і на заробіток, на досягнення цілей, на мотивацію і так далі. Тому це прикольно, це дуже прикольно. І я дуже радий, що мені всього двадцять три роки, я вже пробіг марафон, і попереду, я думаю, що буде ще не один марафон. Думаю, що буде сто відсотків рано чи пізно тріатлон, айронмен, тому що такі події, вони дуже сильно впливають на життя, саме в позитивному ключі. Тож будемо працювати. Робив собі ось такий сніданочок, досі всі сплять. Я прокинувся о шостій двадцять, зараз уже восьма десять. Дивіться, яка краса. Зараз буду снідати з ось такими неймовірними видами. Приїхали в сам Стокгольм, щоб погуляти. У нас буквально тут п'ятнадцять хвилин на машині від нашої віли їхати в сам центр. Так що кайфуємо, розглядаємо саме місце. Дуже прикольне таке автентичне місто насправді. Ні на що не схоже, тому що я до цього не був в Скандинавії, насправді. Має таку свою якусь ізюмінку. Дуже круто, дуже файно взагалі, що я побував в Швеції саме під час марафону, тому що я навіть Швецію не розглядав як країну, в яку я б хотів би там з'їздити найближчі два-три роки, тому що я не знав, що тут так прикольно, я не знав, що тут так гарно. От. Тож дуже круто, що я все ж таки зміг поїхати раніше і побачив красу цього місця набагато раніше. Тож рекомендую вам теж відвідати Стокгольм.
У нас сьогодні останній день в Стокгольмі. Зараз вже через декілька годин будемо виїжджати з віли. Ще всі досі сплять. Я перший прокинувся о шостій ранку. От, відповідно, зараз чекаю, поки всі прокинуться, поснідаємо і будемо виїжджати в Стокгольм. Там цілий день гуляти, ввечері здамо назад машину і десь об одинадцятій у нас літак в Гданськ. Із Гданську будемо прямувати до Варшави. Ось так, снідаємо і зараз будемо вже виїжджати в Стокгольм. Так, ну що, ми завантажили всі речі, всі вже в машині і зараз будемо їхати в Стокгольм. Їхали в парк атракціонів, але ми вже приїжджали вчора. Це була неділя, він був закритий. І, напевно, сьогодні він теж закритий, тому що сьогодні понеділок. І він, напевно, не працює. Тож, напевно, все ж таки ми його не відвідаємо. І щоб ви розуміли, ми шукали паркінг десь, напевно, години півтори. Це було прикольно, особливо враховуючи те, що я був за кермом. Але знайшли паркінг і зараз будемо двіжувати. Взяли самокати і просто катаємось, насолоджуємось цим прекрасним, чудовим містом і будемо ввечері вже їхати в аеропорт. Так, наша остання вечеря в Стокгольмі. Ого! Знайшли ось такий прикольний ресторанчик. <laughs> Їхали до Варшави о п'ятій ранку, лягли спати. І зараз восьма година ранку. Я прокинувся та йду забирати пандочку від друзів. Настенька спить вдома. Тож зараз заберу пандочку і повернусь додому.
Прямо зараз пробіг п'ять кілометрів, поставив рекордний темп чотири хвилини сорок вісім секунд. От, що я вам хочу сказати, ця подорож була реально неймовірна, реально дуже крута, тому що досвід подорожі в іншу країну з друзями був вперше. І, звісно, це абсолютно інша подорож, на відміну від там подорожі з дружиною. Тож, хочу вам сказати, що я реально кайфанув. Кайфанув ще від того, що я відпочивав два тижні, тому що ми спочатку поїхали в Грецію, потім після Греції буквально один день побули в Варшаві, я теж майже нічого не робив, і ми одразу ж поїхали в Стокгольм. І хочу вам сказати, що відпочивати точно треба. Зараз відчуваю неймовірний заряд енергії і будемо працювати далі. Продовжуємо тренування, треба скинути вагу, щоб покращити темп, та й в цілому кайфувати. Сподіваюсь, що я передав, скажімо так, цьому влозі емоції, які відчував, показав, в принципі, те, що хотів показати, і до зустрічі в наступному влозі.